Так, шановні, значить, ще раз доброго дня. Ми трошки ускладнимо нашу програмку. Для цього я зроблю, наприклад, клас якийсь. В даній нашій програмі зроблю клас. Але щоб зробити клас, ну, давайте я його зроблю в новому файлі. Створити далі клас, назову клас book. Book. О, от. У класі book я напишу, що у мене буде, ну, задам якісь поля, да? Public string. Так, public string. Далі буде у нас що там, title. Так, але давайте так зробимо title. Зразу зробимо з його з автоматичними властивостями, щоб швидше title. І далі отак ось, от правильно, set get. Отак ось зразу, да, задамо. Далі public string description. Давайте я скористаюся, а просто ось тут не string візьму, а автор. Так? Автор. І далі public. Воно каже конструктор. Не будемо ми робити конструктор. Ми далі ще одне поле public string. Я там писав price. Ну, дивіться, його можна було б не string ом робити, але ми вже там робили string. Нехай ми будемо працювати із string ом. Set get. І тепер дивіться, якщо ми ось отут робили ці ось елементи, то тепер я хочу, щоб ці елементи зчитувалися і створювався масив книжок. Тобто я зараз зроблю слідуюче. Дивіться, я напишу так. Books, book ми назвали, да? Book, так, нам от сюди імплементувало воно using console app 731, це все нормально. Тепер ми отак ось поставимо, що це масив, і поставимо, що якийсь буде book. Угу. Давайте не book, а B. B буде дорівнювати new book і ось так. Ой, new book і кількість 1, кількість 100, наприклад, хай буде. Ми не будемо. Це саме. І тепер, от коли each for each ми з вами робимо, да, то ми з вами То ми з вами робимо слідуюче. Ми пишемо так: B, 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 зараз давайте спробуємо так, дорівнює. Стоп, B. Ух ти, <laughs> надо ж B нульове, B перше, B друге і так далі. Да? Давайте напишемо ми ось тут int i дорівнює 0. Так, на початку десь. Вот. А ось тут будемо після отримання ми, ну, після створення, <clears throat> так, то ми будемо робити так, дивіться, book in books, і тут буде B і T, B і T дорівнює new book, правильно? New book. І тепер ось тут string b title. Дивіться, ми зараз зробимо так, B1 і T, так, B і T, і B і T, дивіться, ми як зробимо string, а нам не треба string, нам можна буде так написати, дивіться, B і T. Ой, що я роблю? B і T. Так? Крапочка. Title дорівнює, да? B і T автор. Ми сейчас так ось. Оп. B і T автор. А B і T price дорівнює, да? І тепер B і T, ось так ось, B і T title, B і T автор, B і T price. Во. І тепер, дивіться, ми з вами зробили масив об'єктів, і у нас буде дві книжки, і ми можемо з легкістю керувати, ну, наприклад, там написати B, змінити, да, B, наприклад, там перше, да, у нас B перше title, B перше title дорівнює, наприклад, не програмування, а математика. У вас любимі предмети, ви 48 разів вивчили математику і спеціалісти із математики. Вот. Ми математиків готуємо, не програмістів. Значить, <laughs> тому дивіться, тепер, ну от я би, та взагалі, отут тут штучка така цікава, отут би метод цей задати, ну ладно. Тобто можна написати в нашого бука метод і якби метод print, да, і потім використовувати. Ну, от я зараз ось тут, дивіться, я просто виведу, да, Ctrl-C. Зараз, дивіться, Home, Ctrl-V. Можна я зроблю ось отак, дивіться, я отак зроблю зараз. Так. Console line і ще раз отак. Так, тепер тут це, а чому, ага, чомусь у мене щось не так. Щось не так відбувається. Чекайте, це що закрите? Це закрите. Чомусь помилка. Чому помилка? Щось десь не вистачає?
А вы закрываете, ну, нижнее закрываете верхнее. У вас, ну, уже закрыто оно.
Угу. Дякую. Так. Запустили. А, да, я хотів через тільки ось отут, дивіться, не B і T, естественно, а B перше, да? От я в B першому поміняв, от я тепер B перше і виведу, правильно? Вот. Запустили. Ну і? А чому? Чому не побачили? Так, фо ми вивели, так? А тепер B перше title, математика. І що? Нічого не розумію, чому воно зупинило? А, я десь, може, ставив зупинку ось тут. Щось не зовсім зрозумів. Так. Ну. Не може воно змінитись, да?
А чому воно не може змінитись? Ну. Нічого не можу зрозуміти. А ну-ка подивіться, в чому заключається exam throw. А, ну, щось воно не має доступу до цього. Д, Б, І, Т, та Б перве. Давайте так. Б, І, Т. А, діти, дивіться, я зробив помилку, не врахував. Мені і плюс-плюс треба було поставити. Чому? Тому що, ну, по-перше, його не було, просто не існує. Ну, получається, як? Мені треба ж, я B0 запам'ятав. О, що таке тепер? В чому проблема? Ага, тільки треба оце і плюс-плюс, Ctrl-X, end неіснуюче вивожу, поняли? Значить, його треба ось отут і плюс-плюс. Спішу і тому. От дивіться, тепер все добре. Ми бачимо, що було програмування, да, в першого, не програмування, а кулінарія, да, а стала математика. Все. Ну, наприклад, да, ми оце зробили, да, а далі, ну, наприклад, там, ну, наприклад, давайте попробуємо. А, ну, ми його ж не в файл не поміщали, да? Ми просто тут змінили, а щоб змінити у файлі, треба, ну, якби або по-новому записати, щоб воно проредагувало, понімаєте? Тобто оці всі елементи тепер слід ну, занести у файлову змінну, ми її вже витерли, тому зараз цього робити не будемо. І знову зберегти файл. Зберегти файл просто doc save. Отак ось дивіться, doc save. От. Але зараз воно нам з вами, якщо воно зараз збереже, воно просто збереже doc save, отак ось, да? Doc save, і от сюди в doc save просто, ну, вказати ось оцей, да, ось оцей ось.
Так, ось, да? Отак от, doc save. Але, ну, розумієте, як ми зараз і XML файлик, який прочитали, такий і запишемо. В ньому зміни ми не зробили. Тобто, щоб зробити в ньому зміни, треба було б, ну, полізти в його структуру. От пам'ятаєте, де ми створювали, то де був елемент старт, елемент стоп і перераховувалися елементи. От треба було б зробити туди, внести правки і вже тоді зберегти по-новому наш елемент. А зберігати просто отак doc save. От, в принципі, консолі розказав. От тепер на слідуючий раз я казав, буде практика, я вам збрехав. Давай, не вийшло у мене, зробимо стоп. Зараз запис зупинимо.